Вітаю усіх на каналі Мій Рай на Землі. З вами Олена, і сьогодні хочу вам показати початок розпуску своїх троянд. Першою у моєму садку починає цвітіння ось ця блакитна красуня, це флорібунда Blue for You. Подивіться, який міцний габаритний вже кущ, він доволі дорослий у мене, йому 4 роки, садила восени 21-го року і ось зараз вже маю таку розгалужену, таку габаритну красуню, яка цього року квітує найпишніше, ніж у попередні. Можливо, це пов'язано вже з таким дорослим її віком, а можливо, тому що цьому сприяла погода. Досить такий прохолодний квітень і травень дощовий сприяли тому, що рослина набрала сили, набрала свого, скажімо так, соку такого зеленого, сформувала достатньо зеленої маси і сформувала дуже багато бутонів. Подивіться, яка їх кількість. Ось одна гілка і на ній безліч бутонів, які поступово ось так відкриваються. Це дуже чарівна роза, трояндочка, такий незвичний окрас, дуже ароматна. Аромат цієї троянди відчувається на відстані від куща і нагадує аромат півонії. Ну, подивіться, які в неї цікаві бутони, такі келихоподібні, вона не розкриває їх повністю, вони так і залишаються такими, але довго свою квітку цей сорт не тримає. Хоча і росте вона тут не на прямому сонці, проте досить швидко вона ось так обгоряє, якщо сонце, і втрачає вже свою красу. Ну, але через те, що квітів багато, то ще можна буде довго милуватися цією красунею. Дивіться, ось цілий кетяг розквіт, як дуже гарно, величезна сама по собі квітка така. Бачите, які в неї такі цікаві пелюстки такою сіточкою. Дуже-дуже приємний аромат. Поруч із нею росте інша моя улюблениця, це троянда Астрономія. Теж вона належить до групи Флорібунда. Подивіться, які в неї цікаві квітки. На перший погляд вони здаються зовсім простими, такими звичайними, наче квітка шипшини, але саме у цій простоті і є вся ось ця елегантність і ніжність цієї квітки. До речі, вона теж ароматна, але на відміну від Blue for You, Аромат від неї не відчувається на відстані. Для того, щоб його відчути, треба нахилитися ближче до куща. Теж вона формує ось такі китиці квітів і ось так гарненько розквітає. Дуже ніжна така, дуже гарна, величезні такі квіти в неї. Ой, дуже ароматні, прямо стою, а тут такий аромат. Ну і подивіться на цю розкішну зелень, на це розкішне листя. Хочу сказати, що ці два сорти дуже витривалі до хвороб, до різних плямистостей і майже не вражаються шкідниками. Якщо зараз на інших трояндах у мене вже з'явилися попелиці, і вчора я робила обробку, то на цьому сорті я жодного разу їх не бачила. Ну, ось де-не-де щось таке залетіло, але вона теж в мене вже оброблена, тому я думаю, що тут буде все гаразд. Ну, ось така красуня відкриває бал троянд у моєму маленькому садку. Дуже ніжна троянда, дуже гарна, така вона сповнена якогось особливого шарму, дуже мені подобаються бутони. І ось так гарненько вона у мене переплітається з астрономією. І ось бачите, тут будуть вже гілочки і квітки від астрономії. Ось такі вони ніжні, дуже такі бутончики. Дуже така цікава троянда. І одна, і друга. Безпроблемні і завжди-завжди вони квітують щедро і рясно. Поруч із трояндами в мене найпершим розквітають ось ці голландські іриси, такі синьоокі. Квітують чомусь завжди лише дві цибулини, не знаю, чому пропускають квітування інші. Ну, і на цьому я їм дякую за їхню красу. Ну, прямо так от дуже-дуже гарна троянда. Прямо хочеться милуватися нею, дивитися на неї. Дивлюся на ці дві троянди з вікна кухні, і дуже таке приємне відчуття, що кущі троянд ростуть під вікнами. Ось-ось заквітує боскобель, це англійська вже троянда, ну, такий ще молодий кущ, це другий сезон цвітіння цього куща. Він ще не наріс, але вже в цьому році я бачу набагато більше бутонів, ніж у минулому. Дуже цікавий такий колір з переходами від рожевого до такого лососевого кольору, десь є такі жовтаві прожилки, переливи. Ну і дуже цікаво розкривається сам бутон по собі виглядає.
Ну, тож, залишається чекати повного розпуску цієї квітки. А це величезний кущ чайно-гібридної троянди, яка називається Осіана. Вона ще нарощує свої бутони, вони ще не відкриваються, тільки готуються, набирають своєї сили. Дуже красива троянда, восени я її показувала неодноразово. Добре тримає свої квіти, не реагує ніякі погодні негативні явища, завжди вона приваблива. Поруч із нею також у мене тут молоді трояндочки, наче купувала цей сорт, ось який розцвітає як Чіпендейл. Але вже ось квітка зів'яла, але вже я вдруге переконуюсь, що це не Чіпендейл, це вже якийсь пересорт. Хоча за кольором дуже схожий, але сама по собі форма квітки не така, як у цього сорту. Отож, вже вагаюся, чи залишати цю красуню. Не дуже мені подобається її тонке гілля, яке не тримається. Ну, побачимо, чи вона зміцніє, чи ні. Може, просто вона ще досить молода, тому така тонка. Мені подобаються більш такі міцніші рослинки. І поруч з нею теж має бути англійська троянда. Ой, Олександра Кентська, по-моєму. Але теж мені здається, що це пересорт. Не ці троянди мені прислали. Ну, вже що є. Тут готує до цвітіння свої кетяги червоний Леонардо да Вінчі. Ось це вже троянда троянд, без проблем, яка квітує протягом всього сезону. От зараз від кінця травня і до самих холодів вона квітуватиме щедро, пишно і завжди буде стояти прикрашена такими чарівними квітами. Ну, підходжу ближче до своєї улюблениці, до своєї красуні Вейгели Нана Варігата, яка вже нині у повному розпуску. Зараз дуже красиво вона виглядає ось так у вечірньому сонечку. Красиво на неї падає проміння. Але дещо дощик пошкодив квіти, вони такі вже наче як прив'ялі. Ну, то нічого, їх багато ще, і рослинка виглядає привабливо. Ще й багато є бутонів, та й сама по собі вона з таким гарним варієгатним листям дуже така приваблива рослина.
Ось тут у мене заквітає турецька гвоздика. Ось така вона красунька яскрава. Дуже люблю ці квіти, але вони мене чогось не дуже. Вже сію-сію, але ну, якось вони не насіюються у мене. І ще хочу показати з цього боку свою вейгелу. Ось така вона величезна, гарна. Що таке примітне, що на цьому сорті квітують як білі, так і рожевого кольору такі квіти-дзвіночки. А ось тут взагалі одна гілка вийшла без варігатності, без цього білого канту, і квіточки на ньому, на цій гілочці ось такі темно-рожеві, прямо такі вони гарні рожеві. Ну, а тут переплітається білий з рожевим. Ось такий цікавий кущик. Зацвітають мої вербенки. Це ті, які я планувала висадити в кошик з ротангу, але висадила пізніше ось у відкритий ґрунт. Ну, я думаю, що їм тут буде непогано. Вони тут розростуться, простору їм багато, такі яскраві будуть килимки. Ну, так само тут ще в мене турецька гвоздичка така рожевенька. Ну і ось-ось розцвітуть голландські іриси. Ось такий прямо жовточок тут буде, жовтий-жовтий, такий цікавий. А ось і, власне, сам кошик, який теж розцвітає. Бачите, вже такого ягідного кольору тут вербена і вже така зміцнівша лобелія. Тут вже в деяких місцях є блакитні квіточки, і незабаром вона вже буде вся вкрита квітами. Ось так багатенько тут вже бачу, бутончики зав'язалися, так що кошик скоро буде дуже-дуже яскравим. Поруч із цією червоною гвоздичкою у мене квітує перша в цьому році така карликова вейгела, це Red Olen Summer. Дивіться, яка цікава, квітка в неї трошки відрізняється за формою від нани варігати, що я щойно показувала, великого куща. Це такий як закритий дзвіночок, але теж таке щедре цвітіння багате, кущик невеличкий, але повністю всипаний ось такими цікавими квіточками маленькими.
Незабаром зацвіте вже і спірея Golden Carpet. Вже ось такі великі парасольки в неї. Ось тут така розгалужена гілочка, таке золотаве листячко вона має. І вже закінчує цвітіння вейгела, здається, мінует, яка в мене розквітла найпершою. Ось ці рожеві такі темно-рожеві дзвоники, вже вона закінчує, вже починається ріст нових гілочок, з яких буде вже цвітіння на наступний рік. Росте мій арум, незабаром він теж випустить цвіт. Цвіт у нього такий непримітний, непривабливий, але все ж таки це квітка і вона квітує. І ось тут квітує така біленька ще вейгела, теж карликовий кущик, називається Black and White. Ну, трохи дощ зашкодив цвітінню, прив'ялі такі квіти, теж вони повністю не відкриваються, такі закриті дзвіночки. Ну, а кущик вже почав рости і формувати вже гілочки для майбутнього цвітіння на наступний рік. Ось тут добре вже такі наростила бутони ромашка. Побачимо, забула, по-моєму, тут росте ромашка Луна, а з іншого боку росте ромашка Victoria's Secret. Теж гвоздички, спіреї. І тут уздовж доріжки набирають своїх бутонів троянда спрей Алегрія. Досить добре пішов у мене дерен Сибірика. Дивіться, які славні кущики вийшли. Ось такий тут рядочок. Ну, побачимо, наскільки він у мене заволодіє тут простіром. Дивлюся, кущики такі розгалужені стають, такі міцненькі. Ну, будемо дивитися. Пухироплідничок, щось він у мене страждає, хоча і набрав цвітіння, але щось не поспішає зацвітати. Напевно, йому зашкодили наші весняні заморозки, які були у квітні. Ну, ось Алегрія скоро незабаром розкриє свої бутони. І завершу своє відео на сьогодні на оцій мініатюрній красі. Знову показую вам лівізію. Подивіться, яка красунька маленька, скільки в неї квіточок, як тривало вона квітує.
Дуже довго тримаються в неї квіточки, і вже видно, як вона нарощує молоденьку розеточку, і навіть не одну, ось іще є. І поруч із нею у мене цвіте, коли сонце, делосперма, ось такі, наче маленькі вогники на зеленому килимку. І зацвіла ще одна лівізія, поки що одна квіточка, але така ніжна теж. І ось дивіться, скільки ще бутончиків на одній маленькій гілочці, і скільки ще їх тут буде. Ось така незвична красуня. Вперше вона квітує у мене на клумбі, садила минулого літа її, і ось така вийшла краса. Дуже мені сподобалося, є ще різні інші кольори, отож хочеться тепер і іншого. Ну, ось, напевне, на цьому килимку, на цих маленьких вогниках і на сьогодні я завершу свій огляд. Хотіла показати лише квітування троянд, але коли потрапляє в око і інші красиві квітучі рослини, то хочеться все показати і про всіх розказати. Та на цьому все. Всім гарного вечора, до побачення!